Відрекомендую вам нове поповнення, яке прибуло до нашої військової частини для проходження військової служби.
Ще не солдати, але вже не цивільні. Хлопці у джинсах та кросівках тепер носитимуть форму та житимуть за статутом. Від сьогодні і упродовж року вони – службовці зенітно-ракетного полку повітряного командування «Захід».
Найважче – це режим, який трошки суворий. В 6 ранку підйом, 22 відбій, ранкова фізична зарядка, ну і заняття строєвої підготовки.
Теперішні маршові спроби новобранців на плацу вправними назвати важко. Та й до служби у армії ставляться доволі ідеалізовано.
Я вважаю, що служба в армії мені допоможе в подальшому житті сам себе реалізувати. І я вважаю, що кожен чоловік повинен пройти військову службу.
Цікаво, нові люди, ну, зміни в житті.
Ця військова служба дасть мені якийсь певний стимул, можливо, певний, ну, певну, можливо, мету, чи як для того, щоб в подальшому знайти кращу роботу.
А це перше знайомство зі зброєю. Новобранці вчаться розбирати і збирати автомат. Від хвилювання тремтить не лише голос.
А для чого його розбирати і збирати?
Для перевірки його справності.
Навіть через місяць вже видно, що це зовсім другі люди. Тобто вони по-другому зовсім відносяться. Тут більше розвинуте почуття колективізму.
Далі молодому поповненню проводять екскурсію службовими приміщеннями, навчальними кабінетами і, зрештою, казармою.
В цьому спальному приміщенні ви будете, по-простому кажучи, проживати.
Ліжка, одна тумбочка на двох та крісло. Обстановка цілком казармена. Оглянули і перший військовий обід. У меню першого дня борщ, котлети та салат. За харчуванням солдатів здійснюється щоденний контроль. До прикладу, кожну порцію обіду можна зважити і перевірити, чи відповідає їхня вага нормам. За стандартами порція борщу має важити не менше 500 грамів, друге – каша та котлета – 400. Порції, які ми зважили, навіть дещо більші. Бажаємо солдатам, щоб так було упродовж цілого року служби. Наталка Струк, Андрій Микитюк. Погляд на тиждень, телеканал ЗІК.